А як він розбився, блядь? На вашій совісті би нічого не було.
Заспокойтесь, заспокойтесь, заспокойтесь.
Ви знаєте прекрасно, який зараз час.
Ось жінка, ось жінка, блядь, після операції, совість треба мати.
Заспокойтесь, заспокойтесь.
Ви такі здорові, молоді.
Ви маєте трошки совісті, чи не маєте?
Що ви тут?
Заспокойтесь.
Ви маєте
У
Я вам говорю.
совість?
мене всі племянники всі на війні.
Заспокойтесь.
Що заспокойтеся? Ви йдіть.
Ми по головній вулиці подали проблискові маячки. Він неодноразово нас ігнорував.
А ви не думаєте, Варичо?
Чого?
Як чого?
Ви не даєте людям дихати.
Може, у нього ще нема роки, що ви його заберете. Ви не знаєте хто? Чого тепер бояться? Це ТКшники і вас.
Чого бояться?
Ви не думаєте, що у вас є теж родина, наші сльози ніколи не впадуть на
Бо з вами воєнні завтра у машині.
Так я навіть не знаю, скільки йому років, він молодий, він
землю.
Жінка після операції, ви маєте це,
старий.
Слухайте,
Скільки йому років?
це ваша мама, як вам не
людині нема скільки років.
Яке на війну його?
стидно?
Якого на війну?
Слухайте, якщо цій жінки зараз буде погано, це буде на вашій совісті.
Клич? Не на мою совість, бо він сам туди пригнув.
Де він є? Де він є?
А де він є?
Він десь там, в кущах.
Та не
Де там?
Що там?
Іди шукай, де там?
дають діти, блядь, Наталка, фіксуй все, фіксуй.
Що, де там? Люди добрі, де там?
Так.
Вони вже це зробили, вас.
Дядя Вася, виходіть, не
Так він сам пригнув, що?
Куда сам ти?
переживайте.
Він пригнув в це озеро і йшов сам по собі.
Де він є, люди? Де він є, люди?
А як він топився, то що?
У мене є відео, як він пригнув, що?
Їйо, а хто, від чого він тікав? Не від вас?
Від нас, я не знаю, що він тікав.
Чого, блядь, бо
Чого?
Да, що ви бігаєте за всіма, як ті дикі, люди добрі?
тепер тут такий час?
Що робите це?
Заспокойтесь, заспокойтесь.
Що заспокойся?
Треба його шукати.
Вася!
Вас його звати? Як по батькові?
Коля!
Коля, як його? Коля? По батькові.
Іван!
Іванович, блядь.
Іванович! Нарешті ви хоча б, хоча б я знаю, як його звати, бо ми кричали, зупиніться.
Ну да, да, конечно, що ти вже?
Та що? Та й де він є? Та й де він є? Вам смішно?
Іванович!
Вам смішно? Йдіть геть звідси!
Мені не смішно взагалі ніяк.
Ідіть звідси, бо смерть буде на вашій совісті!
Ідіть звідси.
Іванович!
Будь ласка, я вас прошу, звільніть цю територію, хай людина вийде спокійно. Ідіть звідси спокійно, бо ви лише робите проблеми.
Я що, хто знає, чи він не втопив?
Да, якщо він топився, то будете ви винні.
Що от іменно, що от
Наталка, знімай,
А як вас звати?
іменно?
знімай, Наталко.
Як вас звати, що ми потім вас знайшли?
Да, покажіть ваші документи. Наталя, щоб знали, що куди.
Да.
І хто його взяв, хто його вбив.
Буду лізти шукати, що?
Ой.
Бо це не шутка.
Це не шутки?
А якби не ми не побігли, так би лишили би пішли, правда?
Давай,
Один вже пішов. Якби ми не прибігли, так і би було.
люби, люби, люби.
Іванович!
Іди, виходи звідси, іди геть!
Виходіть! Де ви є?
О,
Вот, все.
О!
Слава Богу.
Давайте.
Давай, виходь.
Вперед.
Виходи!
А чого ви від нас тікали?
Виходи.
Є, є діалог. А що? А що?
Виходи, бо я вилізу за тебе там.
Почекайте.
Давай, виходи.
Так, виходіть звідси, виходіть, ви.
Виходи.
Виходіть, бо людина заслабне! Виходіть!
Скажіть, будь ласка, чому ви тікали?
Виходіть, бо це холодна вода, ідіть звідси.
По-людськи кажіть, чого ви тікали?
Щоб вас, бо всі боялися вас.
Бо що ви не знаєте, що всіх забирають? Ви не знаєте?
Він старий, куди його забирати?
Та й лиш привозять через місяць мертвих, ви не знаєте, так?
Куда старий, не переживайте. Да.
Все, виходіть звідси.
Іванович.
Виходіть, бо у мене брат на війні, я вас фоткала, він вас знайде.
Ну що він не що в нас хто?
Що?
Хто? Чого?
Давайте ваші дані, щоб
Чоловік від нас тікав, я не знаю чого, а
Чого?
зафіксували, хто ви і що.
вдруг він учасник Д Т П, або фіг його
Да,
Якої Д Т П?
знає.
Якого Д Т П? Що,
Слухайте, люди, ви
зараз баба біжить,
кого вбили?
знаєте, який зараз час, чого люди
а ні.
Да.
тікають?
Тобі може бути
Так йому нема
Ви знаєте?
Д Т П.
підстав тікати, розумієте?
Нема різниці, ви всіх забираєте.
Є.
Нема.
Дайте ваші дані.
Усіх!
Чого?
Покажіть ваше, я фотографую.
Як чого? Покажіть дані, щоб ми знали, хто і що.
Алло.
Не дай Бог вам щось стало.
Іванович, я ухожу, Іванович.
Ваші дані.
Москалі.
Наталка, фіксуй, що наші дані, не хотів, хоч лице його запомниш.
Покажіть дані, будь ласка, свої.
Що хочете?
Зараз даю. Свідчення.
О, давай.
Ви просто маєте розуміти прекрасно, що зараз такий час і того люди тікають.
О. І бунтер.
Йому ще рік залишило, блін, до шістдесятки, то вже не треба, треба його забрати, щоб убили.
Так я не... При чому тут забрати?
Він п'яний, не може йти, він після операції.
А да що?
Люди, ви розумієте, він не міг би п'яний
Так чого він не зупиниться, мені нічого не
Що не
їхати.
скаже?
зупинився, ви розумієте?
Чого він не зупиниться, нічого не
А
Що
скаже?
що ви,
Та всі
тепер всі підходять.
ви усіх скручуєте і забираєте? Що ви говорите?
А йдемо до машини, у мене там посвідчення, певно, вон
Йдемо, йдемо. Хто йде? Хай знімає.
О.
А за свої слова пшикати у очі теж будете відповідати. Бо ми жінки, ми жінки.
Як жінки, вам би було добре, що ваші жінці би пшикали очі.
А той впереді взагалі до мене брався битися.
Вам би було добре? Ви женатий?
Наташа, ти все зафіксовувала, це буде все в прямому ефірі.
Ви женатий?
Буде він вийти, гамнюк малий.
Відповідайте на...
Я йому в баби годюся, а він, блядь, до мене в пітух лізе битися.
Вони думають, що вони піря розпустили молоді, та й вони у поліції.
Чоловік там сидить, сидить. Хай собі сидить.
Хай сидить, поїдь додому.
Ну от нормально, хай сидить.
Я заліз в багнюку, шукати його не бачу.
Та нічого тобі не буде. Мене горло завтра буде боліти.
Сиди, забирайте жінку.
Да.
Ми тут, не бійся.